Всім привіт, друзі! З вами я, <clears throat> Мандарініч, і сьогодні я скачав гру, яка називається е, Survival Dinosaur. Або це, типа, така гра, як Last Day, останній день на землі, тільки вона з динозавром. І я в неї грав, але загубив аккаунт. І ми будемо починати новий ак. Кожен день буду, з- ну, не кожен день. Ну, а сам тут нічого не буду робити, лише на відео. Зараз ми чекаємо, доки воно загрузиться. Трохи полоса біжить уже там. Що я можу розказати про цю гру? Важко здобути якогось типа диноса... динозавра. Але так нормально. Зійде. Е, прикольна, як для мобільної гри графіка нормальна. Типа, то, що треба там робити, теж нормально. Е, Не знаю, хто грав Last Day. Хто грає Last Day, знає, що вона, ну, прикольна. Так, у нас почти вже загрузилось. Ви на екрані бачите за машину е, гравця нашого. І перед ним це динозавр Велоцираптор. А ззаду нього це вроді Дайноніх. Ну, типу, по ігрі. Ігра прикольна, мені подобається. Топова. Е, лишу на неї, типа, ссылку на App App Store лиш, бо у мене iPhone. І хто хоче, може скачати собі попробувати. Я буду давати годні совіти, бо я в неї вже грав десь п'ять років. Але це було ще в дитинстві. Але пам'ятаю, що ж. І ще я грав, ну, в такому віці, типа, ну, що пам'ятається. Connect Lost. Ще раз пробуємо. Друзі, надіюсь, вам це не нудно. Якщо нудно, перемотуйте. Давайте закриємо і відкриємо програму. Ось. Unity? Вона на Unity було зроблено? Я й не знав. Я, напевно, це виражу. Чи як?
Побачимо. Ну, я це виріжу. Зараз включимо з вами, коли загрузиться. Так, друзі. Нас таки закинуло. What the fuck? Ні, ми не будемо той про- прогрес. Так. Мана. Мана. Да. Ри. Ні. Чо? Якщо ви чуєте якісь звуки на задньому тому. Ой, ні, ні, ні. Фоні, знаєте, це у мене кіт прийшов просто і. М тут собі, можна сказати, відпочиває коло мене. Мені здається, таке підійде для джунглів. Наприклад, таке. Так. Я рада, що воно загрузилося. Hi, Survivor. Why bring her doesn't matter. Що ти тут забув? Іди за мною. Поняв. Ідемо за мужиком. Ну, це зараз тут буде легко, але не буду спойлерити. Буду робити вид, що не знаю, що тут робиться. <laughs> Е, Що? Ти маєш там мені чимось допомогти, я не встиг прочитати. Е, Maybe something useful. Ага, треба тут перевірити. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Це таке. Great, some commanding. А, вони йдуть. Треба відбиватися. Я може скорочу трохи. Тако? Я не знаю. Ну, щоб було і чути і звуки, і мене. Певно тако. Е, це не знаю. Що? А! Я згадав, як це перекладається. Хтось мене вдарив. А, я все переклав. Так, нам треба відбудувати стіну. Чи що нам треба зробити? Давайте перекладемо краще. Тут нема українського, але є російська. Чел, давай російська. Нормально скажи. Алло. Кажется, я тебя ранил. Собери красные плоды с А! Понял. <laughs> Понял. Ну, здесь це якраз. Йой, ще треба.
Так, збираємо э, ягоды. Ну, манго, типа. Так, так-то лучше. Но чтобы выжить в этом мире, тебе нужно уметь не только сражаться. Попробуй создать топор, для этого понадобится несколько палок и камней. Что тут у нас? Три дерева, три камня. Все поняли? Все поняли. Раз, два. Раз, два. Два, я сказав. Е, три. І треба ще дати камінь. О. Три. Все тут. І що тепер? Э, сделать топор мало. Нужно уметь с ним обращаться. Сруби какое-то дерево. Ну, окей. Зробимо два, бо треба зараз поремонтувати це все. Знаєте, ти... Нам потрібно багато дерева. Так. Хто хоче, щоб я показав свій ак в Last Day, то можете мені писати в коментарях. Так, ми скільки дерева? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ты отлично справляешься. Знаешь, мне кажется, это хорошее место для, для убежища. М-м, но его явно нужно укрепить. Попробуй построить несколько стен. Даже раз. Два, два, два. Все, э, мужик. <laughs> Думаю, ты готов к исследованию новых локаций. Следуй за мной. Пум-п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 ум. Так. Опа. Сложно. Все знаю, ресурси знаю, енергія знаю. То хо... Сюда? Окей. Так що тут у нас? Изу... Изу... Изучаємо. Изучаємо. Так. Ми вже прибули. Дивись, нам зараз би якісь ресурси зібрати і... А тепер я уверен, ти не пропадеш. Надеюсь, що увидимся. А, мужик, чек... Окей. Так, давайте зразу подивимося, що тут можна купити.
Е, так. Ось це нам. Хм. Так. Комната три на три, не треба нам. Набори виживання теж ні. Стройка. Хм. Ну, ще донатити не будемо, але потім колись можна буде задонатити її. Ну і питомця. Це нас інтересує. Напевно, знаєте, так і... Так. Візьмемо Рексика і ось це купимо цей інкубатор. Але пошту цю треба завжди забирати. Тут такі речі, що без них ти пропадеш. Або як, ну, пропадеш. Зараз ми цю локацію зачистимо. Реси викладемо в... до хати. І, ну, можна буде закінчувати на цьому відео. Але ви хоч зрозумієте, типу, геймплей цієї гри і все таке. А ще тут не потрібні речі, наприклад, оце потрібне і це. Шкіра нам не потрібна. Дивись, таку їду ми беремо, то треба думати завжди. Їду ми сюди. Консерви ми... Ой, не то. Консерви ми сюди тут даємо і беремо ось це. Типа все знадобиться. А ну, давай. Так, ми його теж кокнемо. М'ясо. М'ясо. Знаєте що, якщо ми вже тут, давайте краще рюкзак зробимо. Напевно, ось це костер, так. Рюкзак зробимо, якщо тут можна, та тут можна. Це виходить, нам треба випити воду, все. На жаль, ми всю воду випили, але ми зможемо зробити рюкзак. Це плюс. Це все ще не зачищаю, бо о, треба буде, ну... Так, тут зразу все появилось. Треба буде все складати. А тепер можна по-крупному брати чого. Перший, о, другий ящик, що у нас тут буде імбове на імбове. Ну, на початок зійде. <gasps> Саблезубий. Все? А, м'ясо не буде? Шкода. Так, це ми відкрили? Ні, не відкрили. Відкриваємо. Тут головне все економити. Полегенько, типу, знаєте. Що треба м'ясо забирати. А це може бути рейдер. Та, це може бути, ну, типу, ігрок такий.
Боже, як ви мене дістали ці мене рейдеруги. Не рейдери, а типу такі боти бігають тут. Як в Last Day. Хто за ці дві ігри не шарить, можете е, потім зайти на друге відео і побачити там моє відео по Last Day. Е, ми це зараз все зачистимо, бачите, це трохи довго, ну але прикольно, типа. Це буде стрес плюс зубих, так. Їх треба тако полегенько по одному прикликати. Давай. А? Що, знаєте, стая на тебе знайшла, щоб ти по- потихеньку з ними розібрався. А на останнього можна йти і тако. Це ми потім теж відкриваємо. Так. Що тут попалося? Це, пот... Це краще все брати, бо потім вона треба буде його, а ви його не будете мати. І все. І все. О, бензобак. О, це мені повезло. Бензобак, він дуже полезний тут. Тоді машина. Це імбово попалась мені. Давай одного лише одного. Ура! Так, давайте сюди ще. Якщо тут нічого нема, йдемо додому, розкладаємо речі і заканчуємо відео. Так. Е, тут ще якийсь ящик. Ні. Я так поняв, ми це все залутали, так? Та чи ні? Трохи ще подивимося, що тут. М'ясо беремо. М'ясо пригодиться. І зараз подивимося ще навколо тако. Іди сюди. Кіпр. Дістало. Все, він втік. Так. Ну, а ми, напевно, за ним підемо. Це ми відкрили? Так. Не знаю, пиво можна випити. Та, тут такі бувають речі, що треба, ну, в, в туалет сходити, коротше. <laughs> Буває. Ще ми зараз дерево позбираємо. Трохи поробимо. І додому. Новий level. Так, що ще можна було б? Зараз ми робимо дерево, йдемо додому. О, ні. Бобер. Анкілозавр заспавнився.
Так. Друзі. Так. Ми йдемо зараз. І заходимо до хати. Заходимо до хати. І що хочу вам сказати. На сьогодні це було все. Всім па-па.